Кейси. Ми на другому уроці нашого шостого модуля «Стратегія». Урок так і називається «Як правильно збирати кейси». Нагадую, мене звати Омелянюк Ольга. Ви зараз переглядаєте мій урок з платного курсу «Соцмережі від А до Я». Незалежно від того, де ви дивитесь урок, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи на Ютубі, можливо, в чаті Телеграм, ставте лайк, приєднуйтесь до енергетичного цього інформаційного поля, щоб взяти максимальну користь. Нагадую, що цей урок з мого платного курсу. Мої партнери проходять це навчання. Це виходить десь більше 2 місяців ми навчаємося по соцмережах, по роботі в соцмережах. Це підходить для всіх соцмереж, для Instagram, для Facebook, для TikTok. Значить, мої партнери проходять навчання безкоштовно. Якщо вас цікавлять ці уроки, ви можете мені написати, стати моїм партнером. Умови більш ніж вигідні. Якщо ви вже в якійсь компанії, вас влаштовує ваш продукт, ваш наставник, ваша команда, ви нікуди не збираєтесь переходити, значить, ви можете придбати оцей мій курс і мій супровід за гроші. Ціна більш ніж доступна. Значить, будуть запитання, чекаю в приваті. Так, значить, кейси. Що ж таке кейси? Це таке, скажімо, запозичене слово з англійської мови на українську. Це, по суті, ваша історія, якби підтвердження вашого успіху і вашого результату. І кейси це що якби означає? <clears throat> Це типу як до і після, і те, що всередині. От, що ви можете просто показати до і після, це типу як ваш кейс. Але ще дуже добре, коли ви показуєте, як ви до того дійшли. Ну, типу, якими методами, якими інструментами, за допомогою яких продуктів. І це оця вся дорога, шлях від до до після, і те, що всередині, це все називається кейс. Звичайно, що не всі кейси можна зібрати, якби не всі люди хочуть, ну, скажімо, офіційно ставати вашими кейсами, щоб ви їх показували, ви про них згадували. І також просто не всі хочуть ці кейси якби давати, тому що, знову ж, ну, скажімо, через якусь таку даже елементарну лінь. От, ну, але кейси у вас обов'язково мають бути. В новачків, звичайно, що їх немає.
Тут вже, скажімо, інша історія, на що спиратися новачкам, вже про це будемо говорити в чаті. Але це все діло наживне. І для початку ви самі навіть можете бути своїм кейсом. І вже тоді за вами підуть інші. Значить, кейси класифікуються за такими чотирма показниками. Значить, перше, це саме по показниках. Кейси можуть бути з твердих ніш і можуть бути з м'яких ніш. Пізніше про це поговоримо. Далі, друге, по різній ЦА. ЦА – це цільова аудиторія. Третє, по різних болях. І четверте, по різній точці А. Значить, зараз більш детально по цих пунктах. Значить, перше, це показники тверда і м'яка ніша. Що це означає? Тверда ніша – це сфера, в якій можна відцифрувати результат. Тобто, якою ви прийшли, якою ви стали, якби якісь показники, які ви отримали, покращення, погіршення, все, що можна виміряти. І що можна показати, от знову ж, наприклад, там до-після. Оце називається тверді ніші. Наприклад, схудла там на 20 кг, там, втратила в об'ємах там, скільки там, 15 сантиметрів, там, <clears throat> приросла в доході там, на 20, там, на 200 тисяч. Оце називається тверда ніша. М'яка ніша – це вже такі сфери, наприклад, там, астрологія, от, нумерологія, психологія. Тобто це спеціалісти, які працюють, ну, з таким, що якби його не можна зважити, виміряти. Але результати там є. От, і деколи здається, що працювати в м'якій сфері, що ніби тяжче, і кейси ці збирати тяжче, тому що, ну, виходить, ну, наприклад, там зверталася жінка з якоюсь там проблемою, ну, наприклад, там занижена самооцінка. І от як, ну, типу, на яких вагах, от як можна виміряти, що самооцінка піднялася? Типу, оце де оцей, той якийсь штатив, чи <clears throat> не знаю, як правильно це назвати, ну, та мірка, якби її немає. От, що, наприклад, якщо жінка прийшла там животом, повна, з лишніми кілограмами, то тут якби чітко видно там до і після. От, хоча, якби насправді, м'які ніші теж легко працювати. І в кожній сфері, в кожній ніші можуть бути кейси, які стосуються однієї тієї самої людини, які можуть стосуватися як твердих показників, так і м'яких показників. От, знову, наприклад, схуднення. От, наприклад, що жінка прийшла, там, скажімо, там, більше об'єм талії там, більше 100 сантиметрів, там, наприклад, важить там, 100 кілограм. От. І виходить, що для експерта, який її веде, наприклад, нутриціолога, для його, типу, гарним кейсом в цих твердих показниках це, наприклад, буде, що вона втратить вагу. Наприклад, була 100, там стала там, 90 чи 80. Це буде гарним кейсом. Но може бути гарним кейсом і те, що, наприклад, людина напише, що, наприклад, по кілограмах, так скажемо, там, я там, можливо, ще не дуже багато втратила. Тому що ж буває так, що кілограми тяжко втрачаються. Але, наприклад, людина навчилася, наприклад, вона поборола оцей, там, наприклад, тягу до солодкого. Вона, наприклад, навчилася якось там себе, ну, тобто вона почала розуміти оці біохімічні процеси, які проходять в організмі. Наприклад, вона почала харчуватися правильно. І виходить, що вона вже якби емоційно, вона вже оцей, якби на шлях оцей схуднення, вона вже на нього стала. От людина пише, що дякую, я, наприклад, зрозуміла, як комбінувати продукти, дякую, я зрозуміла, як мені правильно тарілку цю формувати. Я вже зараз розумію, якби, що з чим їсти, що, наприклад, що їсти зранку, що їсти в обід, що їсти ввечері. Тобто по кілограмах показати немає що. Але результат є, тільки просто його ще фактично не видно. І оцей кейс, оте, що жінка напише, що дякую, я розібралася з тарілочкою, дякую, я розібралася з поєднанням продуктів, я вже знаю, що в яку пору можна їсти, це вже буде кейсом, оцей відгук. І, наприклад, вона може це написати, вона може це наговорити в голосовому, вона може це, наприклад, вийти аудіокружок. Оце буде кейс. Незалежно від того, чи це твердий, чи це м'який. От оце вам такий приклад, щоб ви зрозуміли. Далі. <coughs> Тобто, що на одну й ту саму людину, на одну й ту саму проблему можуть бути кейси як м'які, так і тверді. Далі, кейс по ЦА, цільова аудиторія. От, наприклад, знову скажемо, схуднення. Ну, бо я вже за нього почала, значить буду продовжувати за нього. Лишню вагу можуть мати якби будь-хто. Любі, скажімо, групи. От, візьмемо, Наприклад, група жінки після 40, яких клімакс. Дуже багато жінок набирають лишню вагу. В них вже починають по-іншому працювати гормони. Дуже багато жінок набирають вагу після вагітності. Це теж якби цільова група. Можуть бути зараз теж дуже багато, наприклад, хто в стресі, теж набирають вагу. І виходить, що якби причина, ну, тобто якби біль одна й та сама, це лишня вага. Але люди, які мають цю вагу, різні. І, наприклад, що худнути, знову ж, що худнути, наприклад, молодим дівчатам і що худнути жінкам вже після 40, це різне. І от, наприклад, що є така, от, скажімо, як вже думка, ну, в якійсь мірі це і правда, що після 40 схуднути тяжче, чи там після 50. От, і, наприклад, може бути кейсом людина, які, наприклад, або взагалі можна працювати тільки з людьми, які, наприклад, вже там після 40, після 50 років. І тобто ці люди, вони будуть вашим кейсом, що я працюю з жінками, яким за 40, за 50. І ось якби їхні результати. І виходить, що <clears throat> коли мене дивиться от людина, яка, можливо, вже пробувала пару разів ці дієти якісь там, худнути, і виходить, вона вже для себе такий, ну, якби свого роду, ну, як упередження, як вирок, що, наприклад, після 40 худнути тяжко або взагалі неможливо. Що вже я не схудну, тому що там в мене клімакс, там вже в мене гормональне все. І виходить для її оці результати оцих жінок, що там їх 3, там 5, 10, 20 оцих жінок, що вони схудли от саме за допомогою мого методу, за допомогою, <clears throat> вибачте, за допомогою цього мого супроводу отримали такий результат. Може бути окремо, наприклад, на декретчиць. Тобто це от цільові групи. Це цільова група дівчата після вагітності, після пологів і цільова група жінки після клімаксу. Це дві різні групи. І, наприклад, якщо в мене я набрала кілограми після вагітності, і ви займаєтеся, наприклад, жінками після, скажімо, клімаксу, ну, можливо, якби я вами зацікавлюся, ну, але мені би було цікавіше, якби і більш, ну, скажімо, на мене справило враження, якби ви працювали саме от з цим сегментом, такими, як я, що набрали кілограми після. Тобто це дуже хорошо працює. Значить, третій варіант – це кейси з біллю. Тут теж от може бути різне. Ну, от, знов, Наприклад, вже за схуднення вже відійдемо, наприклад, на рахунок Інстаграм, тому що в нас же ж уроки от саме ведення Інстаграму, ведення Фейсбуку, ну, якби соцмереж. Наприклад, що я там не знала, як вести сторінку, чи там не знала, як виходити в сторіс, чи, <clears throat> наприклад, там не знала, як монтувати, чи там знімати рілси. От, там боюся, ну, там, наприклад, мені не подобається мій голос, або не подобається, як я виглядаю в камері. От якби це моя біль. І, наприклад, можна описувати, що до мене прийшла партнерка, яка там, наприклад, не виходила в сторіс, не виходила в прямі ефіри, тому що їй, наприклад, не подобалося, як вона виглядає в кадрі, або їй не подобався її голос. І ось там вже зараз ми, наприклад, парний прямий ефір проводимо, і от вона розказує, як типу, мій супровід, мій метод допоміг їй цього позбутися. Оце якби може бути кейсом. От. І четверте – це точка А. Точка А – це той ну, якби результат, чи, ну, типа ті дані, які були в людини до роботи з вами. До того, як вона прийшла там до ваш супровід, вашу команду, <clears throat> на ваш курс, на ваш практикум, от виходить, що людина мала. От, наприклад, я сама можу бути якби гарним кейсом знову ж самої себе, тому що коли я 5 років тому приходила в соцмережі, то я приходила, по суті, з кнопочним телефоном, якого я доношувала за своїм сином. Ну, так як обично, це ж дітям новіше, я вже після дітей. От. І в мене навіть, коли в мене діти зареєстрували в Фейсбуці, то в мене навіть не було фото на аватарці. От. І я довгий час там була в Фейсбуці, у мене не було аватарки, я взагалі не розуміла різниці ні між Вайбером, ні між Фейсбуком, ніж Інстаграм. От я в соцмережі, взагалі вони мене не цікавили. Тобто там, якщо якийсь рівень є, там чайник чи там якийсь, ну то я не знаю, в мене там, мабуть, чайник якийсь там мінусовий, там, мабуть, в 20-й степені був. От, а на сьогоднішній день от я веду Інстаграм, я веду Ютуб, я веду Тікток, я веду Фейсбук, і плюс ще навчаю інших, от таких самих жінок, як я, що які заходять теж не вміють, не знають і бояться. От на рахунок навіть от Кейс от в м'якій ніші. От в мене була партнерка, якби вона є, але просто що вже ми в різних компаніях. І от на рахунок результату. На рахунок результату, що чому важливо не <clears throat> тільки ті результати, що можна виміряти в цифрах. Ми з нею сиділи і говорили, десь пройшло півроку після того, як ми прийшли в інтернет. Я прийшла перша, вона десь там після мене через пару тижнів. От, і вона була така сама, як я. І навіть в якійсь мірі залишається, тому що в її з усіх соцмереж тільки один Viber. Тільки один Viber. По цю пору в її немає ні Фейсбука, ні Інстаграм, ні Тікток, нічого. Але при тому вона в мене була топ-продавцем. От, і виходить, що вона говорила, що як добре, що я прийшла сюди, якби в цей бізнес, як добре, що ти мене вговорила, тому що мені довелося її вговарювати. Ми просто якби ми колись були давно в Оріфлеймі, і виходить, ми після Оріфлейма пішли в інтернет, якби в іншу компанію. Це було в локдаун. І вона говорить, що як добре, що ти мене вговорила, тому що я навчилася користуватися карточкою. Якби в ці додатки Приват, Ощад, що вона цього не вміла, і вона все постійно просила дочку. Каже, дочка там сердиться, психує, що для мене це велика перемога, що я, наприклад, там в 50 років я навчилася користуватися цими додатками, і я зараз оплачую все. Тобто вона, коли робила проплати там нас по фірмі за продукцію, вона паралельно ще навчилася робити проплати там за газ, за світло, за комунальне, і вона була дуже цим задоволена. От виходить, що оце результат, оце досягнення, воно якби його не можна відцифрувати, але воно є. І людина, ну якби це ставить от наряду з грошима, що навіть, можливо, там воно не поступається от якомусь результату, якомусь заробітку, якомусь доходу, який вона отримала в грошах. От саме оце є кейс, який не можна виміряти в цифрах. І таких кейсів дуже багато. Таких кейсів, хто приходить до мене, в дівчат, їх дуже багато. Просто треба, ну, якби їх, щоб, ну, теж зловити, якби заставити, щоб вони це все понаписували. Так, значить, далі. Як зрозуміти, які кейси збирати? Тобто, от я перерахувала ці всі варіанти, плюс перерахувала, що є кейси, які можна відцифрувати, а є кейси, які більш такі, ну, якби зміни, які непомітні, вони всередині людини, значить, в першу чергу ви маєте спілкуватися з людьми. Тобто, знову ж, опитування в сторіс, наприклад, якісь оці стратегічні сесії, про які ми говорили на попередньому уроці, і виходить, люди вам самі скажуть, от, наприклад, Ну, скажімо, потоком у вас ідуть якісь люди, наприклад, знов, от вас переважно молоді дівчата, знов декретчиці. От їм буде цікавіше, які кейси подивитися. Звичайно, які стосуються таких дівчат, як вони. Наприклад, у вас на сторінці в основному, скажімо, тусуються старші жінки, 40-50+, то для них які кейси будуть цікаві? Так само, наприклад, у вас там на сторінці, ну, не знаю, там більше психологів, значить, їм теж які кейси потрібні. Тобто ви дивитеся по людях, які у вас люди, які в них запити, то такі кейси ви якби і підготовлюєте. Значить, сама структура кейсу. Дуже важливо, те, що я проговорювала, що результати можуть бути такі, що їх не можна відцифрувати. І тому дуже важливо, що десь було зафіксовано і бажано якби людиною, щоб людина сама прописала, якою вона приходить до вас і які вона проблеми має. От, наприклад, людина пише: я боюся виходити в прямі ефіри, я боюся, ну, якби мені не подобається, як я виглядаю, мені не подобається мій голос, і якби т.д. і т.п. І виходить, що це має бути прописано. Це якби точка А, з якою людина заходить до вас в роботу. Тому що оця якби точка, її відцифрувати не можна. Це важливо. Далі. Далі в кейсах ви фіксуєте за допомогою якби людини, от різного спілкування з нею, що було зроблено. От що ви робили, наприклад, для того, щоб оцю проблему, там, скажімо, страху проявлятися, там, несприйняття свого голосу, що ви з тою людиною робили, як ви з нею працювали. Далі фіксується, як змінилося життя під час навчання. От оцей приклад з тим, що моя партнерка навчилася користуватися банківськими оцими електронними картками. Оце такі приклади. Тобто, що зміни можуть бути в різних сферах. І якби ще може бути так, що напряму от саме того результату, на який людина заходила, наприклад, його може ще не бути. Або, наприклад, ще його не можна в позитивну динаміку відцифрувати. Але зміни вже є. Зміни вже є, просто їх потрібно фіксувати. І далі, само собою, точка Б. Коли закінчується ваше якби навчання, закінчується ваш супровід, фіксується точка Б. Ви знову просите людину прописати, що вона отримала, як вона змінилася після, там, скажімо, вашого курсу, там, вашого наставництва, вашого супровіду, що якби там з нею там, ну, за місяць, два, три, на який ви термін з нею заходили в роботу.
От, це обов'язково має бути. І це може бути в будь-якому форматі. Це може бути текстом написано, це може бути знято відео, це може бути колобок, це може бути аудіо наговорено, навіть може бути запис телефонного дзвінка, ну і само собою, якщо людина згідна. І далі підходимо до того, де збирати кейси. Кейси, ще раз повторюю, це не просто до та після. Наприклад, якщо ви бачите фотографію до та після, то не є кейс. Це просто фото до і після. А, типу, от сам, ну я не знаю, хто з вас бачив фільм оцей «Людина з бульвару Капуцинів», як вона говорила, як беруться діти, що типу монтаж робиться. Так ось кейс – це коли без монтажу. Коли людина прийшла, вона, наприклад, сьогодні ось така, 100 кілограм. Далі, що ви з нею робите, як ви з нею спілкуєтеся, як ви з нею працюєте, яка динаміка, що виходить, що не виходить, ваша переписка, ваші зізвони, ваші аудюхи, ваші колобки, заміри її, що там якісь, може, тарілочки, якісь зриви. І далі, наприклад, там ви даєте на цю роботу там місяць, два, три, і, наприклад, в результат через 3 місяці. Тобто до, після і те, що було всередині. Оце є кейс. І це все ви зберігаєте в телеграм-каналах. Тобто ви створюєте, в кого ще немає, окремий телеграм-канал. І в той телеграм-канал починаєте закидати повністю всю інформацію, яка, наприклад, стосується вашого якогось клієнта. Ваша переписка, ваш зізвон, якісь її усвідомлення, те, що вона вам написала, там вона плаче, чи там вона довольна, чи вона сміється. Ви це все зберігаєте. Плюс відгуки. Ви це все зберігаєте, у вас це все має бути в окремому місці. Далі, ви можете, якщо вже ви з досвідом, у вас багато цих людей, ну, але, як говориться, колись треба починати, то у вас може бути взагалі в Інстаграм окрема сторінка. Також на вашій основній сторінці обов'язково мають бути хайлайтси. І вже от в хайлайтсах, наприклад, я говорю там конкретно якась одна людина. От, наприклад, там ви взяли на схуднення там якусь там жінку, скажімо, там Оксана. От вас Оксана. Значить, у вас в тому хайлайтсі тільки одна Оксана. Більш нікого немає. І ви оцей результат, оцей ваш шлях від того, яка вона прийшла, як ви з нею працювали, що ви з нею робили, що у вас не виходило, що ви їли, як ви важилися, як ви робили зарядку, як не робили, як Оксана вас посилала кудись подальше, як вона кидала, як вона плакала, там, може, як з нею там сварився чоловік, чи там ще що-небудь. Це все має бути в тому хайлайтсі. Плюс там має бути відеокружочки, де ви, наприклад, з нею спілкуєтеся, чи вона вам щось там наговарює.
І може бути, наприклад, в кінці, це може бути відеоінтерв'ю. Тут вже виходить, ви можете зробити прямий ефір. Знову ж в кінці оця Оксана, ну, скажімо, вимишлений такий персонаж, з вами виходить прямий ефір, ви його анонсуєте, якби згідно цих уроків попередніх, робите прогрів на цей ефір, і цей ефір зберігаєте на нього якби посилання в хайлайтсі. І плюс оцей ефір ви можете перелити в YouTube. Це якби ваш кейс. І якби основне, що ви маєте запам'ятати, що основні результати вони йдуть після навчання, якби не під час навчання. Тобто, що з людьми ще потрібно спілкуватися після того, як ваше навчання, цей ваш супровід, він закінчується. Тому що основні результати вони отримуються саме після цього. І, значить, що робити, щоб люди ставали вашими кейсами? Тому що, знову, не всі хочуть, ну, скажімо, себе показувати. Знову ж, на рахунок схуднення тут можна, наприклад, лице там закривати якимись там смайликами. Є такі люди, що, наприклад, не дозволяють, ну, якби, щоб них згадували от, через собачку в сторіс, наприклад, не хочуть. Ну, якби є різне. Ну, тут же потрібно виясняти, скажімо, з кожним індивідуально. Значить, так що робити, щоб люди ставали вашими кейсами? Ну, якби, перш за все, це свого роду, якби, підняти оцю престижність, престиж співпраці з вами. Значить, щоб у вас був, скажімо, нормальний, якісний продукт. І коли десь там ви людину згадуєте, наприклад, щоб хто переходив, ну, то, ну, щоб воно було професійно, так скажемо. Можна просто людей попросити, і якби можна відмічати в сторіс, і плюс, знову ж, люди не хочуть, скажімо, щось таке робити безкоштовно. Дуже, ну, в смислі якому робити? Тратити час. От, наприклад, напиши мені відгук. Скільки в нас є клієнтів, скільки в нас є людей, які брали про якийсь продукт, які отримали результат, яким продуктом задоволені, але відгук в них не можна допроситись. От просто не можна. Нема часу, забулася, там не встигла. І це виходить, що людині потрібно щось за оцей відгук обіцяти. Що щось там, якась знижечка, якийсь подаруночок, там, не знаю, якийсь там вебінарчик, щоб був якийсь подаруночок, щоб їй було цікаво, якби було заохочення, оцей відгук, оцей кейс. Ну, тобто, щоб вона схотіла вашим кейсом стати. Значить, оце так коротенько вся інформація. Говорю, кому цікаво, значить, пишіть, поспілкуємося, якщо ви хочете пройти повністю весь мій оцей практикум, весь мій курс.
В телеграм-каналі будуть ще таблички, там будуть картинки, там легше інформацію сприймати, плюс там розбори і домашнє завдання. На рахунок домашнього завдання. Вам потрібно створити телеграм-канал, в кого ще його немає. Окремий телеграм-канал якби на кейси, на відгуки на кейси. І ви вже маєте створити цей телеграм-канал, пройтися по якихось своїх там клієнтах, по своїх партнерах. І якщо у вас ще немає ніяких відгуків, попросити, щоб вони написали. І ви маєте ще придумати якесь заохочення. От подумати, що ви таке можете людям обіцяти, що ви таке можете людям давати для того, щоб в них було більше заохочення оці відгуки і кейси, ну, якби, ну, писати, типу ставати вашим кейсом, тому що відгуки пишуться, а кейсом стають. Значить, чекаю ваших домашніх завдань і до зустрічі на наступному уроці.